Постійно обшуки, постійно перевірки людей, шукають нелояльних, шукають людей, які співпрацюють або співпрацювали з Збройними силами України, допомагали Збройним силам. Продовжуються арешти людей, які робили донати на Збройні сили, навіть якщо це відбувалося в 2022 році, якщо в них є інформація, є докази, це арешт. Арешт і важка стаття і відношення відповідне. Тиск на людей, він шалений насправді, тому що і пропаганда їх продовжує працювати, і інтеграційні процеси примусові, безумовно, вони так само продовжуються. Ну і акцент на молодь, вони зберігають дуже багато заходів, вони спрямували саме на промивку мозку на дітям, молоді, продовжують проводити ці так звані там уроки мужності, відвідування учасників СВО в наших навчальних закладах, представники їх каральних органів постійно так само в навчальних закладах якісь бесіди проводяться, і поліція, і слідчий комітет, і прокуратура та інше.